Добрий день, любі телеглядачі. Що ви чули про Олександрію, окрім місцевого театру та футбольної команди? Насправді, в Олександрії велика кількість музичних неформальних груп.
Нещодавно було створено музичну групу fem.pms, самий крінжовий поп-рок в Україні, в основі зроблений для дванадцятирічних альтух, як вони кажуть самі про себе.
Я фронтмен гурту fem.pms, створений у дві тисячі двадцятому році, але гурт нічого не реалізовував. Але в цьому місяці ми почали викладувати треки, ось, і майже обігнали більшість популярних гуртів в Олександрії.
І справді, у них хороші результати. Кожна із чотирьох випущених пісень набрала більше ніж тисяча прослуховувань.
Вони стрімкими темпами наздоганяють за результатами своїх колег по жанру «Квіткова собака».
У Олександрії дуже популярний жанр – це інді та укрпоп. Але ж е, наша група робить е, альтернативу, вона робить е, поп-рок, або ж, як його привикли називати, поп-панк.
Скоро група Іллі планує провести концерт та далі стрімкими темпами розвивати музику в місті.
Якщо дивитися на це усе зі сторони, то можна сказати те, що серед молоді набирає стрімку популярність саме музика неформальних музичних груп.